Ну і ще до одного питання, ну так само складного. От нещодавно з'явилася в соціальних мережах інформація про те, що керівний склад якраз 12-ї бригади «Азов» начебто отримали квартири в одному з елітних київських ЖК, один з найдорожчих, зокрема, українських взагалі ЖК. Як ви, зокрема, ставитесь до цієї інформації, да, і наскільки складна історія з приводу отримання взагалі, знову ж таки, квартир, принаймні для героїв?
Ну, дуже добре. Я чула просто, що благодійні фонди дають квартири героям, в тому числі, які отримали тяжкі поранення або які вийшли з полону з пораненням. Благодійні фонди дають. Я чула такі історії в Гостомелі, в Ворзелі, там в Бучі, там по якихось ще регіонах, що благодійники таким чином ну, висловлюють свою пошану і подяку цим воїнам. Я вважаю, що це дуже правильно і дуже гідно, і ну, велика подяка, бо кому ми ще маємо дякувати, як не нашим захисникам. Ну, те, що це, я думаю, правильніше було б задати питання саме цим командирам, які отримали таке коштовне елітне житло, і чи була можливість, наприклад, цьому благодійному фонду, якщо це так, надати, наприклад, квартири 60 героям, а не 6. Ну, якщо була така можливість, ну, питання, чому тоді так не зробили. Звісно, що наші командири, вони, ну, це командири одного з найкращих підрозділів. І, ну, можливо, вони гідні. Хотілося б просто отримати відповіді на ці питання і чому саме в елітному комплексі, і якщо це благодійники, то чи була можливість, наприклад, розподілити на багатьох, від багато хто з Маріуполя, наприклад, або з інших окупованих міст, хлопці повиходили з полону, і або родини загиблих, що вони виїхали з дітьми і теж потребують житла. Чи була можливість, наприклад, ну, отримати житло більшої кількості людей? І, ну, наприклад, ви журналісти, ви можете задати питання напряму цим командирам, і якщо це благодійність якась, то благодійний фонд може пояснити своє рішення. Ну, ось так.